Ранок добрий, друзі. Ну що ж, вибрався я знову на рибалочку. Е, сьогодні вибрався на рибалочку саме тому, що сьогодні пішла оттепель. Сьогодні плюсова температура. Мінуса закінчилися, пішло температура на е, повишення, і в мене є на цьому сподівання, що щось буде та й клювати. А там подивимося, буде дійсно ли клювати, чи не буде клювати, ну хто його зна. Ну, буду пробувати. І так, у мене сьогодні Сафіна, е, Сафіна X. Е, тест плюс-мінус де-то е, п'ять або чотири, ну, більш за все, що п'ять двадцять два, десь отак тест. Чому так приблизно? Тому що кончик обломаний. Це була Сафіна три, тьфу, Сафіна була два чотирнадцять, з дрісом два сімдесят чотири. Ну, сантиметрів сім не вистачає. Тому, друзі, розпочинаємо ловити. До речі, шнурочок я також взяв потонше, щоб вітер розрізав, щоб течія не так різала. Тому буду пробувати зараз щось ловити сафінкою. Сафінку я вирішив взяти саме тому, що у неї більш плавніша подача, і оцією подачею можна більше м'якше анімірувати саму приманку. Тому я вирішив сьогодні взяти сафіночку. Ну що ж, друзі, давайте зараз будемо в'язатися та поїхали. Гайлала. Оце закинув на свою голову. І не успіла приманка приземлитися. <laughs> Це жесть. От так от. І всадив. Ну, я думаю, що це щукан. Оце да. Приземлилася приманка. Прикольно, я вам скажу. Що це, окунь? Ніфіга себе полосатий! На фет! На фет, ёлки-палки! Окунь на фет приземлився. <laughs> Оце кабан. Я вам скажу, це досить таки гарний окунець. Я такого не очікував повороту событий. І я сподіваюся, чесно кажучи, що він там не один. Гарний окунь. Гарний. О. Так, як його звідси витягнути зараз? А, щоб палку ще не в пісок, бо у мене катушка... О, о, бистренько все. Вообще красота. Піде він мене на куканчик. Клас. Ну такий грам триста-чотириста в ньому стабільно є. Ох, красота. А ірокезушка його як старчить.
Клас. Дивіться, він взяв окунь цей на фетік три і три дюйма. Це я робив замовлення людині. Це і не получився конкретно фетік. От я вирішив його, щоб не переплавляти декілька разів, рішив його собі забрати. І от так от він мені подарив непогано окушка цього. Може, там іще є. Правда, я гораздо лівіше кинув. Ну, нічого, подивимось. Ось дивіться, бачите, яка срань собирається. Оце деякі люди, я так дивився збоку, наблюдав, як люди кидають, не вбирають. Ну, типу, з понтом, що від воду відіб'ється. Ну, не завжди воно відбивається в воду. Але за щуку нічого не можу сказати, але окунь точно з такою штукою е, особо не хоче брати. Тому бажано бур'янчик убирати. Все. Гайка. Обірвався. Йоперний театр. У мене біда з цими фетиками. Дома лежать, я їх забув банально взяти. Йоханий бабай. А в мене їх там, мабуть, штуки два-три залишилося після останньої рибалки. І все. І фетів нема більше таких. Лише дома. Так, ну що ж, будемо в'язатися. Поїхали. Прокидався я трохи, щось результата немає вже ніякого. Був ще один ударчик такий, ну, незрозумілий, може окушок невеликий гепнув, може ще що там, ну поки що там незрозуміло. Я вирішив фета трошки зекономити, у мене їх залишилось лише два штуки, то я поставив імпакт чотири дюйма, от на нього і був якийсь ударчик. Але колір там трошки відрізняється. І, блін, треба фета знову ставити. Щось мені так кажеться. Можливо, треба поменшим розміром фетіка ставити. Ну, зараз буду дивитися, пробувати. Зараз трохи прокидаюся, та, мабуть, буду двигатися, бо стоять на одному місці щось мені не дуже до вподоби. Щось все тут замовчало. Хоча, я вам скажу, місцина гарна. Ну, тут і обраточка, вон, бачите, якого поставив черв'яка. Тут і обраточка є. Все тут як полагається. І е, русло основне йде, обраточка, міляка, але поки що хижачок мовчить. Можливо, ще ранок. І реакція не дуже багата, а можливо і ні, хто його зна. Ну, будемо пробувати далі. Так, ось я на ямі цій, де прошлий раз питався фет обірватися, обірвати, але не обірвав. І вирішив знову попробувати попитати удачу, а вдруг що-то там може буде все-таки клювати. О, йолки-палки, он гусь полетів.
Е, сподівання є, що буде щось та й клювати на це все діло. Можливо, ну, я прошлий раз тут в обід був, н- але не зранку. І, можливо, якраз зранку, може, в цій ямі щось і прокинеться. Може, якийсь щупак, може, якийсь судачок, може, якийсь соменко. Ну, хто його зна. Будемо пробувати. Ось вона, карча, зацепився. О, і навіть не впевнений, що і відцеплюся. Там деревина більш за все, що я через неї не пройду. Ну, дивіться, офсет. Прошлий раз я не зміг зацепитися, цей раз у мене все вийде, я думаю. І обірватися. Так. Де воно тут? Ця деревина. О, та ні, більш за все, що гайка. Я через цю деревину не перестрибну просто. Да, тут глухо буде. Ну все, ось вам і офсет. Так, а ну попробуємо ще ось так. Все ж таки, ну, я не то що радий, але фетік жалко. Все, обрив. Ось вам і фет. Уйшов. Ну то ладно. Зараз будемо в'язатися та далі пробувати. От так от, дивіться, тоді кидав, кидав. Не мог не зацепитися. Уже второй раз я офсет зацепаюся, і така чуйка, що йому гайка. Попробую зараз піти в обратну сторону, можливо, відцеплюся. О, пішло. Та ні, ніфіга не пішло. О, та це вже все. Ось так от, дивіться, вже два офсета обірвав. Виходить, прошлий раз, мабуть, сонячний день був і воно не хотіло обриватися. Ну, офсети теж мають свойство закінчуватися. Поставив я ось такого соміка. От на двойничок. Ну, буду зараз пробувати далі ловити. Ну, поїхали. Тут я буду проходити піврічки лише, тому що там далі зацепи будуть ближе на мою сторону. Ого, течія. Яка ж тут риба буде?
Щойно така подачка була смачненька, але нічого абсолютно так тик, стукнуло і на цьому все. Ну це, мабуть, окушок ударив. Але взяти він не зміг. Опа! О, сойшов! Йо! Йоханий бабай, схопила щука по ходу діла. О, а я на чотирнадцять грам і не добрала, зараза. Не добрала. А так, конечно, ух, смачно було. Упіймав ось щупака невеликого, але вийшло так, що а, камера була не включена, то йоханий баба, які в нього зуби. Ну, щука вся в п'явках. Ну, але щупак є. Хай не видно було, ну тим часом все одно щупак є щупак. О. Ну, он він, короче, стоїть, зараз розвернеться, я думаю, заднім ходом. Хоч подивлюсь хоч раз, як щука заднім ходом здає. Ну, це, до речі, радує, хоч на вечір щука починає прокльовуватися трохи. Отак от, дивіться, вона вже майже розвернулася. Ну, трошки їй важковато в бур'янчику. Можливо, треба було трохи далі кинути. Але я думаю, у неї все вийде. Головне, що вона в своїй стихії. Ну що ж, друзі, ось і закончив я свою сесію. Ну, рибалочка так собі. Можливо, дійсно на вулиці глухозім'я. Нічого не хоче клювати, де-не-де, що не що, візьме. А там хто його зна. Ну, ударчики були, щось тримав. Окуня витягнув гарного. А так, щоб щось зачетне чудове витягнути, ні. Сьогодні, на жаль, цього всього не було. Та й взагалі останнім часом щось нічого немає. Тому, друзі, ось така у мене вийшла рибалочка. Кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.